Десь між кручами Дністра, де річка тихо дихає туманами, колись стояло місто – Бакота. Сьогодні його немає. Лише вода, вітер і тиша знають, де лежать його вулиці. Кажуть, назва Бакота походить від стародавнього слова «багата кота», тепла долина, благословенна земля. І справді, сонце тут гріло довше, ніж деінде, а дністровські схили давали врожаї навіть тоді, коли навколо панували холоди. Ще задовго до літописів тут жили люди. На берегах Дністра археологи знаходили святилища, кам'яні капища, жертовники й стародавні кургани. Жінки-жриці приносили дари вогню, а чоловіки клали до води зерно, аби ріка несла життя. У тих ритуалах було щось первісне, відчуття єдності з землею, якої тепер уже немає. У дванадцятому столітті тут виросло місто. Десять гектарів кам'яних вулиць, ремісничі квартали, кузні, торги. За переказами, в самому серці Бакоти стояла кам'яна вежа, де тримали княжий прапор із символом Дністра – змія, що кусає власний хвіст. Кажуть, це означало безкінечність життя. Поруч на білому скельному обриві оселилися ченці. Тут, у темних печерах, вони вирубали келії, зводили храми і молилися серед гулких відлунь річки. Заснував монастир, за переказами, сам преподобний Антоній, той, що згодом створив Києво-Печерську лавру, і монастир той став духовним серцем краю. Та всередині тринадцятого століття прийшла біда. На Поділля сунули орди. Коли татари підійшли до міста, мешканці сховалися в монастирських печерах. Вони не зрадили своєї віри, і загарбники, не змігши дістати їх, завалили входи камінням. Люди загинули під землею, живими, поховані у власному храмі. Кажуть, коли стоїш біля скель Бакоти й слухаєш уважно, іноді чути далеке монаше співання. Минали століття, місто згадувалося в літописах як велике й заможне, а потім як місто-привид. У п'ятнадцятому столітті Бакота ще раз спалахнула, повстала проти польської шляхти, проголосила незалежність, але повстання придушили, замок спалили, людей розігнали. І відтоді Бакота з міста стала селом, спокійним, зеленим, щасливим.
До двадцятого століття тут стояли садки, цвіли абрикоси, у печерах ще служили літургії. Селяни розповідали дітям легенди про затоплене золото, про печерного старця, що оберігає долину. А потім тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Рішенням чиновників для будівництва гідроелектростанції Бакоту виселили. Люди збирали речі, знімали ікони, прощалися з садками. А потім вода прийшла. Повільно, наче не хотіла, але невблаганно. Вона вкрила городи, хати, церкви, навіть цвинтар. І місто, що пережило монголів, війни й століття, пішло під воду назавжди. Тепер, коли сонце сідає над Дністром, а вітер гладить хвилі, у відбитті води можна побачити обриси дзвіниці і почути ледь чутне дзеленчання. Так, ніби Бакота нагадує, вона все ще тут, просто спить. Кажуть, що у цьому місці особливий мікроклімат, тепліший, ніж у Ялті. Може, то не клімат, а залишки тієї давньої благодаті, що не згасла навіть під товщею води. І коли ти приїдеш сюди, просто сядь на березі, подивись на ріку і послухай, як вітер говорить крізь століття. Бо Бакота – це не лише місто, яке зникло, це пам'ять землі, що не забуває своїх дітей. Якщо історія хоч трішки сподобалася, підпишись і постав вподобайку. А якщо маєш свої думки чи заперечення, напиши у коментарях. Поговоримо. Солодких снів і тихого вечора.